Коли Оксанки мені розповідають, що президент не може вплинути на звірства ТЦК, то я вам хочу нагадати, що президенту підпорядковується міністр оборони, а ТЦК підпорядковується міністру оборони. І як ви гадаєте, якщо президент скаже пану Умєрову, що потрібно це припинити, це беззаконня і це звірства, що він йому відповість? Пане президент, може, ви завалите свій хлібальничок, то я буду займатися своєю справою, а ви міжнародною політикою? Ну ви дійсно так вважаєте? Чи ви думаєте, що ТЦК просто так роблять ці звірства? Приходить вказівка керівнику, керівник дає вказівку своїм підлеглим, що є ось такий план мобілізації, треба стільки людей мобілізувати. Вони йдуть, пакують, б'ють, заламують, пакують ті бусики, тому що якщо вони цього не зроблять, то на війну підуть вони. <laughs> А хто хоче йти на війну, навіть якщо вони за свої ці порушення, за побиття якесь отримують якусь догану, ну краще догану, ніж сидіти в окопі, ну хіба ні? І навіть якщо якась така хороша людина буде працювати в ТЦК і не захоче виконувати незаконну вимогу свого керівника, він нічого не зробить, зрозумійте. Той Радянський Союз, який ви всі так хаєте, та і я в тому числі, він залишився досі в наших всіх силових структурах, військових структурах, він всюди. Ця радянщина буде з нами на все життя, зрозумійте.